У березні минула чергова річниця від дня народження відомого патріота, героя України Олекси Гірника, який у 1978 році вчинив самоспалення біля могили Тараса Шевченка на знак протесту проти русифікації. І вже традиційно на батьківщині героя у Богородчанах у ці дні відбувається волейбольний турнір пам'яті героя. Цьогоріч за кубок силами мірялися 11 команд району.
Кажуть, що один у полі не воїн, але змагання у Богородчанах – це данина пам'яті герою, який ще у 70-х роках минулого століття вирішив сам, одноосібно, шляхом самопожертви боротися проти тодішньої політики русифікації України.
Проведення цих традиційних цих турнірів якраз показує нашим молодим хлопцям, як треба любити Україну, що навіть в такий спосіб віддати своє життя, щоб принести якусь користь для свого народу.
Ну, сьогодні у нас на Богородчанщині відбувається вже традиційний ювілейний 20-й чемпіонат волейболу в честь пам'яті нашого героя України Олекси Гірника. І сьогодні хай переможе сильніший.
А сильнішого з-поміж себе визначали 11 команд з усіх куточків району. Через велику кількість двобоїв змагання відбувалися на двох волейбольних майданчиках. Після напружених поєдинків, де можна було побачити все – майстерність спортсменів, високий рівень підготовки команд, розчарування і переможні емоції вболівальників, визначилася трійка переможців. Волейболісти із Солотвини отримали третє місце, команда з Богородчан «Фронт змін» на другому і ще одна богородчанська команда лінійного управління магістральних газопроводів здобула головний кубок змагань.
Я вдячний і організаторам, і учасникам цих змагань, що пам'ятають про Олексу Гірника, і надіюся, що цей турнір буде в колі тих, які допоможуть становленню тої України, за яку все життя боровся і віддав своє життя Олекса Гірник.
Переможці змагань отримали призи, а для усіх учасників турніру лунала щира українська пісня. Звичайно ж, про Україну, про її героїв, про віру в перемогу нашої рідної землі над ворогами.